Юлія ЗАБЄЛІНА, політична оглядачка, з нами далі на зв'язку. Пані Юлія, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, от хотілося б дізнатися про очікування від чергового раунду перемовин, реалістичні речі, які зараз озвучують наше керівництво замість там кави у Ялті або в Криму там і так далі. Ну, ви пам'ятаєте, да?
Я прекрасно пам'ятаю всі ці очікування, але якщо ви кажете про реалістичні очікування, якщо мова йде, я бачу у вас на екрані цитату Арахамії, вона якраз була сказана у нас вчора на заході у виданні НВ, власне, але якщо перейти <laughs> до реалістичності, то, в принципі, все, що ми зараз спостерігаємо під час перемовного процесу, це абсолютно такий, знаєте, прагматичний підхід американської адміністрації, який дуже часто, звісно, що нам не подобається, але там найближчими місяцями, принаймні поки в процесі буде приймати участь Джаред Кушнір, а він, ймовірно, що за моїми оцінками 99,9%, що буде продовжувати приймати участь в перемовинах, навіть якщо з цього перемовного процесу може вийти Стівен Віткофф, така ймовірність також існує. Так от, поки в цьому процесі буде брати участь Джаред Кушнір, ці перемовини будуть носити характер абсолютно реалістичних і прагматичних.
Юлія, що ви можете сказати про оцінку Арахамії стосовно угоди між РФ, майбутньої угоди, потенційної угоди між РФ і Україною? Перепрошую, між Росією і Україною.
Так, я зрозуміла ваше питання, але він озвучив достатньо, знову ж таки, реалістичні тези про те, що угода буде так або поганою, або дуже поганою, або її взагалі не буде. За різними оцінками, я знаю, що в українській владі не тільки Арахамія, а багато хто серед топ-чиновників в політикумі, в нашому і в американському, до речі, теж вони саме такі оцінки мають щодо майбутнього перемовного процесу, тому що зараз те, що лежить на перемовному столі, перш за все, це питання Донбасу, питання взагалі конфігурації можливих. Звісно, американці, вони шукають якісь, скажімо так, креативні ідеї. Мова йде про те, що я послухала те, що ви озвучили перед цим, це перш за все про демілітаризовану зону, про зону вільну економічну зону, але там виникають питання щодо того, хто, власне, має контролювати цю територію, тому що росіяни, що публічно, що не публічно, дають нам зрозуміти, що російська армія, російські військові мають залишатися там. Українська ж сторона, звісно, включно з президентом Зеленським, це те, що він доводив от на своїй останній зустрічі з американськими перемовниками, стоїть на тому, що українська армія, звісно, що не має залишати свої позиції. А, власне, це одна з причин, чому українські перемовники знову будуть зустрічатися з американськими цими вихідними у Флориді. Якщо не помиляюся, то це має статися, власне, завтра. От, де будуть вкотре обговорювати питання Донбасу і що ж, власне, з цим робити.
Юлія, повертаючись до поганий, дуже поганий і взагалі не буде ніякого договору. Скажіть, будь ласка, ну, на ваш погляд, що таке поганий варіант, щоб які б там пункти були, і це було просто погано. І що для нас було б зовсім погано, і те, що привело до того, щоб ми взагалі ніяк нічого не підписували. Я так розумію, це взагалі ні в будь-які ворота варіант.
Почну з кінця. Питання про те, що угоди може не бути взагалі, це питання, власне, про те, що ми продовжуємо воювати там календарний рік, чи два, чи три, ну, власне, скільки знадобиться Росії для того, щоб повністю захопити Донбас. Ми тут також маємо розуміти, наскільки наші збройні сили взагалі міцні, дійсно титани, тому що навіть багато хто очікував, що і Куп'янськ, що, власне, він буде повністю російський, Покровськ, там інші міста, але тим не менш українські збройні сили їх відвоюють. Так от, власне, якщо угоди не буде взагалі, це, власне, якщо ми не знайдемо жодних компромісів, і, власне, американські перемовники, американська сторона там не буде з достатньою силою тиснути на російську, тому що зараз там є ще певні сценарії щодо подальших санкцій, але навіть ефект від цих санкцій, ну, він же ж буде так, щоб реалістично сказати, ну, там протягом року, якщо не більше. Отже, тоді ми виходимо з того, що російська сторона продовжує воювати, ми продовжуємо оборонятися, і, власне, перспектива заключення цієї угоди, ну, вона може відсунутися ледь не там до кінця президентського терміну Дональда Трампа. От, він же вже, маю зазначити, він вже відмовляється від того, від своїх слів, які він озвучував спочатку, що він зможе закінчити цю війну там ледь не за 24 години. Він вже цього не озвучує. Щодо посереднього сценарію і умовно посереднього, ну, я не можу там, знаєте, достеменно знати, що пан Арахамія вкладав в цю свою фразу вчора. От, але навіть те, що зараз обговорюється, навіть ці пункти, які є, умовно, відмова України від членства в НАТО, та, і президент там публічно озвучує, да, що це, ну, власне, ми готові йти, скажімо так, на цей компроміс і відмовлятися від цього. Обмеження чисельності Збройних сил України, знову ж таки, незрозумілий статус Запорізької атомної електростанції. Ну, тобто всі ці пункти, навіть якщо це буде, знаєте, спільне управління там,
Є по факту критичними для України, що іншими словами говорити, ми і неприйнятними, скажімо так.
вони є, так.
Юлія, дякуємо вам, що долучилися до нашої прямої трансляції.
Дякую.
Юлія ЗАБЄЛІНА, політична оглядачка, була у нас на зв'язку, висловила свою точку зору. Дякуємо вам за це.